Двох стане.
Сьогодні стрільби для вдосконалення навичків особового складу, для злагодження розрахунків, для подальших виконань бойових задач.
Так, давайте коротко згадаємо і ТТХ. Калібр який, хто знає? 23. Значить, хлопці, все, що вище 20 мм, називається що? Снаряд, не патрон. Говоримо правильно. Для того, щоб стріляти з закритих позицій, що ми маємо мати? Балістичний калькулятор. Так називаємо. Чи? Зараз просто ще раз покажу вам, вас ознайомлю. Приціл в градусах. Вибираємо обратно. Все. І наше місце, бачите? Ми себе позиціонуємо. Значить, тут дивися, тут ми можемо додати ФЦ, це фронт цілі і глибина цілі. Давайте попробуємо зараз. Сідай. Сідай за ЗУшку, наводься. Подивилися, скоректували там вправо. Не забувайте про срез висот. Стріляйте трошки вище, БМП десь на пів метра. Ок? Окей. Все, давайте, працюємо.
Молодці. Ну, якщо без машини це було 25-30 секунд розрахунок мав впоратися. Зараз так, як на машині, то такого як розгортання вже і нема. Це під'їхав на позицію, наприклад, якщо так. Наводка навідника і працюєш зразу.
Це зенітна установка ЗУ-23-2. Нами трошки дороблена, можна звернути увагу, зроблені щитки для того, щоб прикривати розрахунок, це ми самі робили. І цей <clears throat> азимутальний круг на неї поставили, своїми силами зброю так удосконалили. І калібр 23 мм, дульні надали нам волонтери, воно забезпечує безпламенну стрільбу, що дозволяє стріляти ночі і не виявляти вогневу позицію.
Проти повітряних, проти піхотних, проти легкоброньованої техніки досить ефективно вона застосовується. Два ствола досить непогано насипає.
Основні цілі — це в більшості піхота, так само зараз є досить багато повітряних цілей.
Це шахеди, ну, безпілотники, так і по піхоті можна стріляти на дальність до 4 км закритих позицій. Те, що ми сьогодні навчалися, стріляли влучно. Я заняттями задоволений. Хлопці навчені, молодці.